У нас знову новинка. Це у нас Nissan Qashqai два плюс. тринадцятий рік, два нуль бензин, автомат, камери триста шістдесят, омивачі фар, лінзована оптика. Противотуманочки. Все присутнє, все, що треба. Ціна, ціна дванадцять шістсот. Я ціну спрашиваю, дванадцять шістсот, сразу кажу. вісімнадцять тапочки, оригінальні, нісановські. Безключовий доступ є, все присутнє. Повний електропакет присутній. Музика Bose присутня. Все окей. Всі регулювачки, все на місці. Так, шкіряний салон є, складання зеркал є, регулювання зеркал є, виключення стабілізації є. Так що все в цьому автомобілі є. Шкіряне кермо, все на місці, все окей, не поцарапане, не подерте, все нормально. Автосвітла присутнє, датчики дождю присутні. Пробіг сто вісімдесят тисяч, сто вісімдесят тисяч, представте. Ось така ось мультимедіа з Bluetooth, з A U X, з U S B, також ми маємо камери триста шістдесят, він все показує, також направлення, куди їхати, там все показує, все на місці, все працює. Клімат-контроль теж все працює, двохзонний, все на, все на місці. Управління повним приводом. Ми можемо включити передній привод, авто або всі блокировочки. Бах-бах і все на місці. Так, два підігрівчики, центральний замок, ручничок, підлокітник, два підстаканники, підлокітники у нас багато місця. Там у нас U S B, A U X, все на місці. Маємо ось таку панораму, відкривається. Панорама сама не відкривається, відкривається тільки шторочка. Панорама не протече, не переживайте. Так, ось такий у нас задній ряд. Все в дуже доглянутому стані. Ви будете сидіти, любуватися панорамою. Тут є ніша для речей, тут, а тут. А підлокітник ось такий. Оп! От і все. Надо підстаканники. Ось вам підстаканники. Два штуки. Що позаду автомобіля ми маємо? Підігрів заднього скла у нас на місці. Є безключовий доступ навіть на багажнику. Бачите, оцей піптик? Фаркопчик з розеткою. Кашкай два плюс. Я не збрехав. Откриваємо, відкриваємо. Маємо ось таку шторочку. Все працює, все окей. Оп! Відкрили, дітей посадили і поїхали. Ну, тому що там тільки крім дітей ніхто не лізе. Можете собаку туди примостити. Так що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, чекаємо на автопойнті Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. І прокатимось, зробимо перевірку, купите цей автомобіль і будете дуже раді, повірте.
Автопоінт. Придбай якісне авто.